Пані Орисі сімдесят. Вона студентка університету третього віку і опановує крій та шиття.
Я дуже задоволена, дуже багато заходів Турбота для нас проводить. Ну, для нас це дуже важливо, тому що ми не замикаємося в домі, в чотирьох стінках, а ми йдемо для спілку... до спілкування з людьми. Ми живемо, ми не старіємо, ми стараємося активно проводити своє життя.
Університет третього віку – це освітня програма для людей шістдесят плюс. Тут викладають мови – англійську, німецьку, італійську, румунську та українську. Є гуртки з літератури, релігієзнавства, арт-майстерня, а влітку спортивно-оздоровчий факультет. Сьогодні в університеті випускний.
Ви можете записати мене в історію з вашою гіркою, неправдивою брехнею.
Ірина Горбачевська – колишня викладачка Ч Н У, яка сорок шість років присвятила літературі. Навіть після виходу на пенсію вона ділиться знаннями зі своїми однолітками.
Ви знаєте, я була вражена, коли побачила, що цілий ряд наших слухачів сидять і конспектують. Тут є можливість і історію притягнути ширше, і біографію письменників, і детальніше проаналізувати твори, а потім подивитися, як екранізація відбувається. Це цікаво і мені цікаво, і їм.
Навчальний рік завершено, але вже з жовтня слухачі знову повернуться до занять із новими темами, зустрічами та бажанням жити наповну. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.